Раді вітати вас на факультеті лінгвістики, і з особливою приємністю мені б сьогодні хотілося розповісти вам про удосконалення нашої матеріально-технічної бази. Попри всі виклики, які постали перед факультетом у постковідний період та в період російської агресії, факультет розвивався, факультет жив. І особливою нашою гордістю сьогодні є те, що матеріально-технічна база була покращена на понад 3 мільйони гривень. Це і зроблені ремонти в аудиторіях, це і придбане нове обладнання, це і придбане програмне забезпечення. Покращення матеріально-технічної бази відбувалося не лише за рахунок коштів наших студентів, які навчаються за контрактом, а і, зокрема, завдяки нашій роботі у таких виданнях, як Advanced Education. Це журнал, який сьогодні індексується в наукометричній базі Scopus і який дає нашим фахівцям додаткову можливість заробляти кошти і використовувати їх на удосконалення матеріально-технічної бази факультету. Зокрема, той кабінет незламності, який сьогодні створений, який ви трошки згодом побачите, створений саме за кошти, отримані від видавничої діяльності. Зокрема, придбані дві електростанції EcoFlow, які забезпечують кабінет безперебійним електропостачанням, а також кабінет облаштований інтернетом, доступ до якого є 24 години на добу. Я думаю, що детальніше про нашу матеріально-технічну базу і краще набагато розкажуть наші гаранти, представники факультетів, тож запрошую вас до нас на кафедри.
Доброго дня, шановні колеги. Для мене сьогодні особлива честь і приємність представляти матеріально-технічне забезпечення факультету лінгвістики, випускницею якого я є. Освітній процес факультету лінгвістики переважно відбувається у сьомому корпусі КПІ імені Ігоря Сікорського. Це великий корпус, який знаходиться на площі знань. Ми наразі знаходимося на цокольному поверсі. І наразі, з огляду на безпекову ситуацію, освітній процес відбувається у змішаному форматі, а якраз очні заняття відбуваються саме тут, на першому та умовно, другому поверсі цього корпусу. Тут є зручний вихід, не лише евакуаційний, а й для безперешкодного доступу для осіб з особливими освітніми потребами і доступ безперешкодний до ліфта, який піднімає здобувачів вищої освіти та науково-педагогічних працівників на шостий та сьомий поверхи, де безпосередньо відбуваються у мирний час заняття офлайн, а також знаходиться основна частина матеріального та технічного забезпечення нашого факультету. Ось, наприклад, в таких аудиторіях наші перекладачі майбутні опановують мистецтво фахового перекладу.
Це серце нашого факультету, наш незламний деканат, який забезпечує безперервний перебіг освітнього процесу на факультеті лінгвістики. Деканат обладнаний як апаратним, так і програмним забезпеченням, а також джерелами безперебійного живлення.
Ми знаходимося на кафедрі теорії практики перекладу англійської мови. В цій аудиторії панує наука, але виклики сьогодення змусили нас перетворити цей осередок також на центр незламності. Тут наші викладачі та студенти можуть надихнутися не тільки наукою, але й підзарядити свої пристрої, щоб продовжувати творити в царині.
Підготовка сучасних перекладачів неможлива без опанування сучасних інформаційно-комунікаційних технологій. І ми робимо все можливе для того, щоб наші здобувачі вищої освіти мали таку можливість. Так, на факультеті лінгвістики обладнано 3 комп'ютерні класи. Ось наразі я знаходжусь в одному з них, які обладнані не тільки новим апаратним забезпеченням, але також і новим спеціалізованим забезпеченням, окрім стандартного набору програмного забезпечення. Нам надали безкоштовні ліцензії, наприклад, програми Trados, програмного забезпечення Trados, яке допомагає, завдяки чому ми можемо навчати перекладачів фаховому перекладу.
Ми зараз з вами знаходимося в 712 аудиторії, де саме з цієї аудиторії у нас розпочалося проведення літньої школи перекладу ще в далекому 2019 році. Цей захід, він проводиться спільно з нашими стейкхолдерами, з роботодавцями, а саме з компанією Трансфатель, з якою у нас підписано угоду про співпрацю, а також за підтримки Німецької академічної служби обмінів ДААД. І ця аудиторія, хочу вам показати ще наші подяки, грамоти, відзнаки наших викладачів, заохочення наших викладачів університету, нашої кафедри, так, які викладають на освітніх програмах. І ще ось бібліотека ДААД. Це бібліотечний фонд, який нам надав люб'язно в користування Німецька служба академічних обмінів, лектор якої ми співпрацюємо з ДААД ще з 2000 року. І викладачі, носії мови у нас працюють на кафедрі, на освітній програмі. А ось в цій бібліотеці в нас знаходяться і художня література, і лексикографічні джерела, а також навчально-методичні праці, так, якими наші студенти можуть користуватися під час написання курсової роботи з практики перекладу, та й взагалі під час дозвілля, так, читати художню літературу німецькомовну. І хочу зазначити, що Бібліотека ДААТ, вона постійно оновлюється.
Зараз ми знаходимося в методичному кабінеті кафедри теорії, практики та перекладу французької мови. Тут зібрані навчально-методичні матеріали, які можуть використовувати студенти, як автентичні, так і ті, що підготовлені викладачами кафедри. Ми постійно працюємо над вдосконаленням навчально-методичного забезпечення, до якого студенти мають завжди доступ, і працює для цього завжди лаборант у кабінеті методики. Крім того, покращується матеріально-технічна база кафедри в період війни, попри всі труднощі, відремонтовано аудиторний фонд, а також проводиться постійна робота з технічного забезпечення кафедри, яке ми можемо використовувати для проведення лекцій і практичних занять.
Центр інформаційних технологій навчання іноземних мов факультету лінгвістики забезпечує роботу апаратного та програмного забезпечення всіх комп'ютерних класів факультету. Наразі ми завершуємо нашу екскурсію в одному з цих класів, і де також облаштовані комп'ютери спеціалізованим програмним забезпеченням, наданим нам безкоштовно компанією Trados, а також іншим програмним забезпеченням, на якому можуть працювати перекладачі. Що хочу сказати на завершення. Післяакредитаційний період з попередньої акредитації відзначився складними часами, починаючи від ковіду, закінчуючи періодом повномасштабного вторгнення. Але за цей період часу факультет лінгвістики не лише зберіг матеріальну технічну базу, а й вдосконалив, розширив і покращив, а також оптимізував освітній процес таким чином, щоб він відбувався безперебійно, незламно, з вірою у майбутнє. І наші майбутні перекладачі мали змогу отримувати якісну, фахову, вищу освіту. Дякую.